Українцям за кордоном видадуть закордонні паспорти. Про це пообіцяв гарант Конституції президент Зеленський, а повідомила Ірина Верещук. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що запахло виборами, друзі. <laughs> Якщо вже президент пообіцяв, що він видасть ці паспорти, будемо сподіватися, що вони нас не обмануть і вони дійсно будуть видані. Тим більше, що за кордоном тільки в одній Польщі уже давно чекає більше вісімдесяти тисяч людей свої паспортні документи. Е, наша Україна намагалася їх усіми всіляко затягнути обратно в Україну, але люди не хотіли їхати. І прийшлося повертати і казати, що ми це зробимо. Чому це президент пообіцяв у Польщі, саме в Польщі? Думаю, того, що е, може поляки сильно попросили, що українці такі працелюбні, і, можливо, якісь їхні інтереси сталися. В будь-якому разі це гарна новина, тому що люди не будуть, е, скажімо так, е, по суті, не рішення про те, щоб не видавати, не продовжувати ці паспорти Д П документом, воно було абсолютно незаконним. Того я всіх вітаю. Е, займіться тим, щоб отримати ці документи. У разі, якщо не знаєте, як, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.